Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя та дивимось сьогодні на завтра. До чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Готуйтесь до спілкування з королевою мечів, до пропозицій, до якихось розповідей, які будуть вас налаштовувати на більш таку, знаєте, енергію стабільності. Це може бути фахівець в якійсь галузі, це може бути для когось з вас вчителька, може бути подруга, але така дуже прагматична людина, яка, знаєте, от все, що вона робить, вона спочатку дуже планує все в житті. Це не людина спонтанність, а дуже така розміркована людина. Знаєте, от з холодною головою. Така, яку будь-яка ситуація не може, знаєте, от просто якось так непідготовленою схопити. Спілкування, якісь уточнення від такої людини будуть, може, по ваших якихось справах, а може, вона про щось своє буде вам розповідати, але важливо буде те, про що буде йти мова. Важливо саме стабільністю якоюсь. Це просто, от як знаєте, може, у вас є десь питання, вона допоможе вам розібратись у питанні. Далі дивимось, сфера кохання, до чого тут готуватись. Цікаво. Тут якісь перемоги будуть, до яких ви очікували, а може, до них готувались. Це, знаєте, як, наприклад, ви могли щось робити з собою, очікуючи певних результатів. І в цей день ви вже будете мати ті результати. І ви для себе будете, знаєте, як висновки робити, що подобається вам чи ні, подобається оточуючим чи ні. Зупинитись на цьому, а може там десь вдосконалити, а може взагалі десь якось там продовжити.
Для когось очікування відповіді від людини, або, наприклад, очікування якоїсь розмови певної від людини. В цей день може бути таке, що ви вже дочекаєтесь певного результату. Ви дізнаєтесь, знаєте, про бажання не втратити нічого, залишити все як є. Може, вас трошки розчарує небажання подальшого розвитку, але це просто от як в людини нема ще готовності. Не так багато часу буде потребувати людина для подальшого розвитку, але на сьогодення і такий результат буде для вас дуже гарним і хорошим. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у роботі в цей день? Тут якась інформація буде дуже вдалим результатом. Або для вас, або це ви комусь допоможете знайти потрібну інформацію. Радість, навіть, знаєте, настрій покращує від такого результату. Це, знаєте, коли були хвилювання, певні хвилювання, було таке, знаєте, як а раптом щось погане. Все зміниться, оце погане <laughs> відкинете від себе, оце, знаєте, ці хвилювання, ці страхи якісь, бо результат вас дійсно буде тішити. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. До цього теж треба готуватись. Оту радість якусь приймайте. І можливість нову для нового заробітку приймайте, як є, пропозицію якусь приймайте. Бо тут, знаєте, день, коли навіть не треба буде довго розмірковувати, а як, от знаєте, воно якось само по собі буде розвинуте все. Якісь перші кроки вам легко буде робити. Ви не будете довго над цим розмірковувати, ви не будете вагатись. Це просто от як отримали можливість, далі просуваєтесь. Приймайте, як є. Від чого тоді краще б за все відмовитись?
Давайте побачимо. Від вагань. Дійсно, від вагань, які вас просто не так, як треба, налаштовують. Коли поки ви вагаєтесь, ви можете перегоріти по ситуації. Це може, знаєте, як конкуренти, якщо у вас є в якійсь справі, вони першість отримають. І вам воно буде, ну, що там далі робити, вже майже нічого робити. Від таких, знаєте, от нервових ситуацій відмовляйтесь, коли вам просто вередувати хочеться. Буває таке, що просто нема настрою. Перемикайте себе на щось. Знайдіть собі якусь справу, яка вас переналаштує, просто от дасть вам можливість трошки по-інакшому дивитись на все вкруг себе. Бо дійсно, насправді, якийсь буде день багатоінформативний, і, може, трошки будете не встигати ту інформацію обробляти. Якось складно вона вам буде. Ну, знайдіть собі можливість трошки відволікатись. Далі давайте дивитись, чого вам не оминути в цей день. Чого не оминути? Дійсно, от багато інформації, от просто її буде дуже багато. Буде, знаєте, от і нафантазована інформація, і така, що не розумієте, вірити чи ні. Це, знаєте, коли от цілим гамузом на вас будуть кидати цю інформацію, тільки встигай. Займіться чимсь, хай вона там, як то кажуть, хай пил осяде, і потім ви побачите все, як є насправді. Не оминути, то просто не ускладнюйте собі в думках все, бо не вся інформація буде такою, до якої треба дослухатись. Далі дивимось пораду від вищих сил для вас на цей день. Дійсно, врівноваженість – це от саме таке от найголовніше для вас на цей день. І справедливість по якихось ситуаціях, справедлива думка, справедливе судження по ситуаціях. Не поспішайте втрачати рівновагу, втрачати настрій, бути людиною засмученою ви встигнете завжди. Не поспішайте в цьому. Тут треба дуже зосереджено відноситись до всього, що буде відбуватись круг вас в цей день. Або в вас внутрішньо. Це, знаєте, як Як то кажуть, лягайте спати, а вранці вам трошки по-інакшому все буде і бачитись, і сприйматись вами буде по-інакшому. Це просто, от знаєте, як день, який може змінитись, судячи від того, як ви себе почуваєте. Ви втомлені, ви складно сприймаєте все. Ви відпочинете, вам легше буде якісь речі сприймати, і вам вони зрозуміліші будуть. Ну, такий день. Так буває, контроль в цей день буде надважливим для вас. Ви просто от зайве будете відкидати завдяки контролю. На цьому всім дякую, всім вам бажаю гарного дня. На сьогодні це одне відео і більше я не буду викладати. Трошки я відпочину і потім будемо наш звичайний графік відео продовжувати. Тож, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і будьте в безпеці, будь ласка. Всім пока.